Тушковану капусту я готую так. Закидаю м'яско тушитися невеличкими шматочками на тушкування. Невеличкі отакі. Нарізаю цибулю. Натираю моркву. Так, далі кидаю цибулю і моркву. І перемішую. Так, кидаю лавровий листочок, сіль, десь чайна ложка, перець, паприка копчена, чуть-чуть. Томатна паста 2 ложки. І цукор. 3 столові ложки. Якщо дві пасти, то 3 цукру. І перемішуємо. Так, заливаємо трошечки водички, щоб чуть-чуть покрила м'ясо. І тушкуємо хвилин 30. Так, м'ясце протушилося. Зараз протру камеру. Ось так. Все одно воно запарюється. Зараз буду поступово додавати капусту, поступово. Я буває, що закидаю велику миску, перемішую, потім назад в каструлю. Я просто поступово, ось я її насікла, повна-повна велика мисочка. Я буду поступово додавати і поступово перемішувати. І таким чином вона утрамбується і якраз поміститься в цю каструльку. Ставлю більший вогонь. Тільки-тільки вона ніби починає кипіти, я знову зменшую на маленький і тушу до готовності капусти. Капуста не повинна бути дуже м'яка і не повинна бути жорстка. Тобто така середня, середня готовність. Тому що коли дуже м'яка, вона також як, ну, вона не смачна. Я перемішала. Зараз побачите, яка вона протушена буде вже. І тоді буде трохи вже інакший колір, цікавіший. Так, будемо куштувати. Дивіться, якого вона класного кольору виходить, насиченого. Я люблю такі кольори, люблю капусту. Швидко готується і дуже смачно і ситно. Дуже люблю м'яско. Воно так класно протушується, воно прям на волокна розпадається. Дуже смачно.